Алла Леонідівна, добрий день.
Доброго дня.
Вже проминула половина літа, а отже не за горами початок нового навчального року. Виникло декілька актуальних питань, тож давайте розпочнемо з того, які розпорядчі документи про підготовку до нового навчального року.
І так, справді, нещодавно завершився 2023-2024 навчальний рік, Не за горами новий 2024-2025 навчальний рік. Управління освіти і гуманітарної політики, всі заклади Подільської міської територіальної громади плідно працюють над тим, щоб вчасно розпочати освітню діяльність у новому році. Керуємося такими <laughs> документами. По-перше, це наказ 850 від 13 червня, наказ Міністерства освіти і науки України, це листи Міністерства освіти і науки України, також листи Одеської обласної державної адміністрації, Департаменту освіти і науки, і також розпорядження Одеської обласної державної адміністрації про підготовку закладів освіти до 2024-2025 навчального року.
Для дітей необхідні безпечні умови навчання в закладах освіти. Яка зараз ситуація з укриттями?
Ну, питання максимальної безпеки усіх учасників освітнього процесу є пріоритетним у кожному закладі освіти управління освіти гуманітарної політики. Відповідно до законів України про освіту, про повну загальну середню освіту, про дошкільну освіту, у всіх закладах освіти мають бути створені безпечні та нешкідливі умови і навчання, і утримання, і праці всіх учасників освітнього процесу. Наші заклади освіти забезпечені укриттями. Хочеться зазначити, що майже всі наші і ліцеї, і гімназії мають укриття. Це найпростіші укриття і захисні споруди. Це і протирадіаційне укриття, наприклад, ліцей номер 4, і сховище ліцей номер 2. І також, завдячуючи нашій міській владі, сьогодні вже розпочато будівництво на території ліцею номер 2. Теж будівництво швидкоспоруджувальної захисної споруди модульного типу цивільного захисту, і на території ліцею номер 3 розпочалося будівництво захисної споруди цивільного захисту.
Традиційно перед початком навчального року у кожному закладі освіти проводяться ремонтні роботи. Розкажіть нам про це більш детально.
Звісно, що наші діти, особливо дошкільники, майже цілий день перебувають у закладі освіти. Тому в кожному закладі освіти мають бути створені комфортні умови для перебування дітей у закладі. І тому і наші заклади дошкільної освіти, і наші заклади загальної середньої освіти, позашкільний заклад, наш центр дитячої і юнацької творчості плідно працюють над тим, щоб створити ці комфортні умови. Розпочалися ремонтні роботи, поточні ремонтні роботи. Ремонтують приміщення, ремонтують майданчики, це і спортивні, це і ігрові майданчики. Звісно, ремонтують меблі, інвентар спортивний, різноманітне обладнання. Ну, в цілому, вже на сьогодні у всіх закладах освіти виконано 52% ремонтних робіт.
І також хочеться зазначити, що щорічно, відповідно до розпорядження Подільського міського голови, створюється комісія, яка перед початком навчального року їздить, об'їжджає всі заклади освіти і дивиться, чи готові заклади освіти до початку нового навчального року. В цьому році такий об'їзд планується із 12 по 15 серпня, тому що відповідно до розпорядження Одеської обласної державної адміністрації ремонтні роботи мають завершитися 16 серпня. І тому я думаю, що всі наші заклади встигнуть зробити ремонтні роботи до цього часу.
Які новинки чекають на дітей в освіті?
Ну, що відомо сьогодні про новинки в нашій освіті? Мабуть, ви вже всі чули, що 22 травня Верховна Рада України проголосувала за те, щоб оновити викладання предмету захисту країни. Ну, трошечки будуть викладати його по-новому. Буде створено один такий осередок, або можна ще сказати, називатися навчальний центр, до якого будуть приходити, приїжджати учні 10-11 класів і здобувати предмет захисту країни. На сьогодні управління освіти і гуманітарної політики надіслало заявку до Департаменту освіти і науки Одеської обласної державної адміністрації і визначилися із цим осередком. Такий осередок заплановано створити на базі ліцею номер 4 Подільської міської ради. Минулі роки, значить, діти вчили цей предмет протягом тижня. Один урок, два уроки. А в новому навчальному році вони будуть приїжджати в цей осередок і вивчати предмет один раз на місяць. Тобто вони будуть перебувати в осередку всього один день, але протягом всього навчального дня. Цілий день будуть вивчати цей предмет. Ну, предмет дуже важливий, тому що на сьогодні кожен громадянин України і наші діти, наші підлітки мають знати, як правильно себе вести в разі різної надзвичайної ситуації, в разі небезпеки.
Алла Леонідівна, я дякую вам за роз'яснення. Сподіваємося, що цей навчальний рік для дітей стане дійсно навчальним, дійсно новим. Тобто, і будемо сподіватися на те, що нинішня ситуація в Україні дасть нашим дітям можливість провести його правильно і повноцінно.
Сподіваємось, надіємось, дай Бог, щоб Всевишній почув наші молитви і приніс нашій Україні рідній найшвидшу перемогу і мир. Якщо будуть якісь новинки, якась додаткова інформація, то звісно, що ми будемо повідомляти всіх учасників освітнього процесу, це батьків, це дітей, це наші заклади загальної середньої освіти.